Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ. У Рівному стартував другий сезон всеукраїнського, фестивалю молодого аматорського кіно під назвою «Двері». А сьогодні своїми враженнями з нами поділяться учасники першого фестивалю. Це режисери Артем Вишневський та Петро Буткевич. Вітаю, хлопці, вас у нашій студії. Дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Сподіваюся, що сьогодні почуємо дуже цікаву від вас інформацію про той фестиваль, який пройшов, і взагалі почуємо щось нове про молоде аматорське кіно, про молодий рух, який, можливо, є на Рівненщині, який є в Україні взагалі. А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми працюємо у прямому ефірі, отож, усі свої запитання нашим гостям ви можете поставити за номером телефону 23 00 16. Отож, почнемо, власне, з фестивалю «Двері», який вже фактично святкував свій рік. Брали ви в ньому участь. Хотілося б почути в першу чергу враження від цього фестивалю. Будь-хто, да. Петро, Артем.
Ну, фестиваль відбувся, тобто, і добре, що він відбувається, і що взагалі в Рівному є таке дійство, насправді, тобто, от, ну, нічого подібного раніше, і такого масштабу, і з такими гостями, і з такою організацією у Рівному не було.
Петро, твоя думка яка?
Моя думка, Рівному потрібно чимось світитись, і це дуже, дуже яскраве світло для Рівного. І треба правильно продовжувати цей фестиваль. Хай буде і другий, і третій, і четвертий сезон, але просто його треба тримати в тонусі і на рівні, і піднімати вірніше рівень вище і вище. Тоді буде круто.
Оскільки ми сьогодні говоримо про фестиваль саме от молодого кіно, на вашу думку, що взагалі не тільки фестиваль «Двері», а й будь-який фестиваль от молодого кіно, що він дає, наприклад, для режисерів, сценаристів, на вашу думку?
Ну, можливість, по-перше, зустрітися, ну, припустимо, я режисер, так? Я не вмію виставляти світло, <laughs> я не вмію там виставляти камеру так, як потрібно, я не можу, можливо, придумати, який колір потрібен тому чи іншому персонажу. Тобто це, по-перше, можливість знайти команду, так, якщо ми говоримо про молодих людей. Тобто для тих, хто хоче починати свій шлях у кіномистецтво, ось, то для цих людей це можливість, по-перше, знайти команду і що головне, повчитися, зустрітися з людьми, які справді вже на цьому розуміються. Ось, були такі гості на кінофестивалі «Двері». Ось, і Отримати у них цінні поради, повчитися чомусь, щось зрозуміти.
А от як вважаєте, ну взагалі такі кінофестивалі, це от можливість чогось навчитися, чи це все-таки більше показати уже ту майстерність, яку от має, там, наприклад, от молодий режисер, чи от, можливо, молодий сценарист, той, хто вже, ну, пише? Петро.
В даному фестивалі, фестивалі дверей, тут акцент навіть на тому, щоб повчитись. Вони влаштовують майстер-класи, там, де викладають якісь фокуси свої, <laughs> секрети. Ну, і плюс можна і показати, звичайно, і на великому екрані, якщо пощастить, і в інтернеті людям, які заходять на цей сайт.
Якщо говорити про той фестиваль, в якому ви брали участь, особисто для вас, що він дав? Чи був якісь, от, ну, якісь позитивні моменти, негативні моменти, можливо? Ну, чи отримали, можливо, якусь таку додаткову інформацію цікаву, яка вам допоможе от далі у творчості, чи цього не було?
Звичайно, було. Розказуй, Артем.
Тобто на всьому, <laughs> ну, в принципі, на будь-яких, ну, на таких формах, якщо є бажання навчитися, це все одно, от сьогодні День студента, до речі, всіх вітаємо, от, бажаємо, щоб у вас всередині завжди була насправді весна. Ось, тобто, як і кожен студент, так і кожен молодий, скажімо, митець, який хоче так випробувати себе, приходячи туди, якщо в тебе є бажання, якщо в тебе є величезна енергія, і ти не знаєш, куди її вкласти, то ти знайдеш і чому повчитися, і знайдеш людей, які дадуть тобі необхідну інформацію. Якщо ж цього всього всередині немає, а є бажання тільки прийти, потусуватися там, чи показати себе, можливо, от, то з цього буде, звичайно, мінімальна користь для тебе.
Але теж добре.
Ну так, є й такі люди, звичайно.
Ми продовжимо нашу розмову. Я тільки хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми говоримо про молоде аматорське кіно. І в наших гостях сьогодні два молодих режисери, які працюють на Рівненщині і не тільки. Тому телефонуйте до студії, якщо у вас є запитання, з номером 23 00 16. Оскільки ми сьогодні говоримо про кіно взагалі, чи важко от в Україні на сьогоднішній день знімати от короткометражки? В даному випадку на двері ви подавали короткометражні самі фільми, тобто невеликої тривалості, в принципі, але це вже фільми. Так чи інакше, це фільми художні, авторські. Тяжко, це тяжка робота взагалі, от як для режисерів.
Ну, от якщо подивитися на деякі з цих поданих стрічок, то складається враження, що знімати дуже легко насправді.
Во-во.
Ось. <coughs> Навіть на ті деякі, які, можливо, глядачам здається, що їх легко було знімати, навіть ті, хто в числі переможців був і так далі. Насправді це Важка робота. Звичайно, тут є, можливо, доля везіння, доля того, що хтось вгадав. Це фестиваль все-таки, це як і будь-який конкурс. Тобто ти можеш потрапити, сподобатись журі, можеш не сподобатись, це не означає, що ти гірший, кращий там, і так далі. Тобто ти, значить, в форматі цього фестивалю чи в форматі цього конкурсу. Ось. Але, відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що насправді це важка робота, якщо ставитись до неї відповідально, серйозно, от, якщо продумувати все, тобто от у нас з Петром вже склався такий непоганий, як я вважаю, особисто творчий тандем, тобто ми вже знаємо, що тобто, головне, кіно складається з дрібниць взагалі. От. Якщо це все продумувати, якщо налаштовуватись на те, що все має бути зроблено на найвищому рівні, то і ми отримуємо задоволення, і, що саме важливо, отримує задоволення глядач.
Петро, твоя думка яка з цього приводу? Чи взагалі тяжко знімати короткометражку от, на сьогоднішній день?
Все залежить від якості цієї короткометражки і до чого йдеш, до якої мети. Можна зняти все дешево, швидко і на мобільний телефон. І дехто так і робив, і такі попадали в десятку, <laughs> в десятку попадали.
Так.
Вот. А якщо знімати щось більш серйозне, якесь, щоб виразити, ну я не знаю, то певно, що це, ну, це вже набагато тяжче, як казав Артем.
Тобто це насправді це важко, але це приємне, ну, тобто для людей, які ми ж не заробляємо зараз на цьому там гроші якісь і так далі. Просто є величезне бажання цим займатися і реалізуватися, і щось сказати людям через ті засоби, які ми на даний момент вже володіємо. Ось. І тому, тобто, це з одного боку важка робота, от, але з іншого, це величезне задоволення, це одне з найкращих для мене взагалі. Знімальний майданчик, припустимо, це найкраще <laughs> місце, напевно, на землі, і там я себе відчуваю от кайфово і не...
Сутками може бути, я бачив.
Да. <laughs> Я не втомлююсь абсолютно, тобто там актори вже можуть спати, вже куняти, вже все, мене навпаки постійно, от, а от така штука.
А от, до речі, для тих глядачів, хто, можливо, нас дивиться, для тих, хто хоче взяти от у другому сезоні фестивалю «Двері» участь, що ви могли порадити? Що потрібно взагалі? Чи це треба, ну, мати якусь підготовку, чи це просто, якщо в людини є бажання, можна брати там, і навіть, от як говорилося про те, що от мобільний телефон, і вже щось пробувати експериментувати, щось знімати і подавати. От які поради можете дати?
Тепер, уже коли закінчився перший сезон фестивалю «Двері», ми можемо точно сказати, що беріть мобілки в руки, знімайте, і можна отримати досить таки непогане місце, призове. Ну, правда, особо без призів, але статуетка дуже гарна.
Тобто, якщо говорити про фестиваль, от, ну, такий, який у нас відбувався «Двері», то, в принципі, навіть якщо людина зніме на мобільний телефон, вона може зняти, і це буде цікаво глядачу.
Аматорське кіно.
Ну, як ми дізналися, в принципі, на початку другого фестивалю, от, фестиваль взагалі має такий формат саме аматорського, тобто фестивалю, тобто цінується не особливо там виконавська, акторська майстерність, чи там вдалий супермонтаж, там, чи там фішки режисерські, які він вигадав спеціально, так, щоб втілити свій задум, свою ідею. От, а цінується, як нам пояснили, щирість і відвертість. Тобто це головна ознака. І наскільки ця людина, те, що вона задумала, змогла донести глядачам, ну, журі, скажімо, ось. І, тобто, якщо ти маєш справді мобільний телефон або маєш друга з мобільним телефоном, і в тебе є те, чим ти хочеш поділитися з усім світом, якась ідея тобі прийшла, можеш її не писати в статусах в соціальних мережах, ось, можеш зняти про це кіно, і воно із задоволенням його зустрінуть на фестивалі «Двері».
Хотілося б трошки зупинитися на тих фільмах, власне, які знімали ви. Артем знімав фільм з такою, ну, цікавою назвою «Таргани», а Петро знімав фільм під назвою «Кастинг». Обидва ці фільми транслювалися на телеканалі РТБ. От, я думаю, що, ну, наші глядачі мали можливість побачити, хто не мав, то принаймні будуть мати можливість почути їх ще. Наскільки я знаю, в мережі інтернет один з фільмів можна все-таки переглянути. От взагалі, якщо говорити про ці фільми, ну, думаю, Артем, почнемо з тебе.
Так.
Взагалі, фільм «Таргани».
В ієрархії ми не отримали, «Таргани» не отримали насправді ніякого ось номінації, крім спеціального призу від Юрія Журавля.
І найкращого призу.
Ось. <laughs> Ну так, тобто Журавель обіцяв, що ми разом знімемо фільм. Ой, не фільм, а кліп. Для гурту «От Винта».
Все, він попався. Тепер це і на телебаченні прозвучало. <laughs>
Тобто вже все, вже обов'язково буде тоді це знімати, так.
Звичайно.
Так.
Ну.
Ось. Тобто «Таргани» це взагалі був фільм для кінотеатру. Тобто я, можливо, спочатку неправильно зрозумів концепцію кінофестивалю взагалі як такого. Я думаю, що це фестиваль, який обов'язково показується в кінотеатрі, тобто роботи, які присилаються туди, вони будуть показуватись в кінотеатрах. Ось. І зроблений був фільм «Таргани», там все, що відбувається на екрані, воно очима тарганів зроблено. Тобто ви можете собі уявити, там, припустимо, ну, якщо телевізор дивишся, чи якщо дивишся там в комп'ютері, це одна справа, інша справа, коли перед тобою величезний екран, і ти бачиш все справді очима таргана, і там справді все величезне порівняно з тобою. Ось, то зовсім інше враження, скажімо. Ну, але це не головне. Як написали на деяких там інших телекомпаніях і форумах, тобто начебто там суть тарганів в тому, що люди, скажімо, двоє, там, чоловік і жінка, от, хочуть
Форумах, ну там.
зблизитися, скажімо, от, а таргани хочуть в цей час там з'їсти тістечко, і люди їм заважають. Насправді фільм зовсім не про те. Якщо подивитися фільм, він набагато глибший, я сподіваюся, глядачі його зрозуміють. Насправді просто справа в тому, що ми вирішили трошки доробити цей фільм, зважаючи вже і на висловлювання деяких людей і так далі, і вже і переозвучити його трошки, тому ми вже хочемо викласти одразу версію тарганів уже кінцеву, тоді в інтернет, коли він вже буде повністю дороблений, і, можливо, і на фестивалі інші теж відправимо.
Ну, я думаю, тоді глядачі принаймні зможуть побачити вже оновлену версію «Тарганів».
Так, так.
Петро, власне, про твій фільм. Фільм, який називається «Кастинг», який, якщо я не помиляюся, отримав третє призове місце, так? Взагалі, що ти хотів показати цим фільмом, яка його ідея була взагалі? Чи вдалося все, ну, про що думав, знімаючи цю роботу?
Цікаві два питання. Відповім спочатку на друге питання. Чи вдалося мені досягнути моїх цілей, які я собі ставив? Оце то точно. Я досягнув обидві свої цілі. Перша була – це доробити фільм до кінця, від початку і до кінця. Пройти цей шлях, зібрати команду, зробити повний дубляж. І були сроки рівно 2 тижні. І от в ці сроки я мав вкластися з цією командою, з тими грошима, які там були, не були, і зняти фільм. От, так що фільм бачили, значить ціль досягнута. А друга ціль моя була попасти на фестиваль. Правда, не на двері, а на інший фестиваль всеукраїнський, досить таки відомий Cinema Hall. І там ми теж попали в збірку їхню. Я не пам'ятаю, скільки в збірці фільмів, здається, 10. Вона виходила на DVD, її показували там всюди. От. Ну і плюс ще й на дверях зайняв місце, і народне журі вибрало, і взагалі. Ну, так що такі цілі мої були досягнуті. І чого я знімав, я вже теж відповів. Того, що я хотів просто пройти цей весь шлях до кінця, і після нього ми знімали вже і таргани, і набагато було вже легше, ну, опираючись на той досвід, який набув на цьому кастингу, набив <laughs> на цьому кастингу, вже можна було, ну, вже можна йти далі. Так само після тарганів можна ще щось знімати, і вже це більше ще досвіду і якби краще покращення свого рівня.
Дякую за відповідь. Нашим глядачам я хочу нагадати, що номер у студії 230016. Сьогодні ми говоримо про молоде аматорське кіно. Якщо у вас є запитання до наших гостей, телефонуйте. Ще дуже цікавить питання, взагалі, оскільки молоде аматорське кіно, саме, ну, мені найбільше імпонує слово «молоде». Взагалі, що взагалі на сьогоднішній день цікавить, тому що, ну, ви спілкуєтеся, спілкувалися і під час першого фестивалю, ну, і маєте досвід уже в режисерській роботі, спілкувалися з режисерами, молодими також. Що зараз цікавить от, молодих, можливо, так це буде навіть сказано так в кавичках, от, молодих режисерів наших, які теми їх цікавлять, що вони хочуть висвітлювати взагалі, що цікавить саме найбільше, як ви вважаєте?
Ну, <clears throat> тут важко сказати, як ніби. Тобто, скільки людей, стільки, <laughs> напевно, стільки й думок.
Стільки думок.
От, але, ну, справа в тому, що, як я помітив, тобто, і навчаючись в різних закладах, і спостерігаючи, ось, в такому молодшому віці, якщо ми <laughs> говоримо про молоде кіно, от, виникає величезне бажання, тобто людині потрібно знайти свій шлях в кіно, так, свій стиль там і так далі. От, і виникає бажання експериментувати. Ти маєш бажання щось зробити, от, і ти собі уявляєш, надивившись різних фільмів, там, бойовиків, там, з спецефектами і так далі, що це так легко зробити. І ти розумієш, коли ти розумієш, що в тебе немає ні грошей, ні тої апаратури, ні тої техніки, нічого, ось, і тобі доводиться вигадувати якимись фішками, способами робити от той фільм, який ти вигадав. Ось тому <clears throat> я думаю, що, ну, завжди людей цікавили, в принципі, тобто вічні теми, там, кохання, ось, можливо, здоров'я, якісь соціальні теми досить зараз важливі в Україні, от, і ситуація на це впливає. Тобто в кожної, я думаю, що кожну людину, якщо зупинити, їй буде що сказати.
Петро, ти вважаєш, особисто для тебе, от, можливо, навіть так, які тобі теми більше імпонують, що б ти хотів от знімати? Що цікавить саме?
Ну, я, мабуть, спочатку я подумав над тим першим питанням, які для більшості імпонують. І мені зразу така думка, що, певно, багато хто, Артем, наоборот, не хоче знімати такі теми, які вже всім приїлися, вже всі надивилися, і всі такі молоді режисери такі: ні, от я ще зніму щось таке, коротше, і давай знімати там <laughs> отой Голлівуд, який тільки щось, от тільки от таргани. <laughs> Тільки таргани. Ну і таке от. Бо це все-таки ну, аматорське кіно, і ніхто не замовляє, не каже: зніми мені фільм там про, не знаю, про любов, бо це зараз всі дивляться в кінотеатрі. А він бере і думає: ні, я вже так все це надоїло, дай я зніму щось інше. Але мене особисто, ну, мені, в принципі, я дуже хочу зняти якийсь короткометражний фільм і на повість якогось класика. Я навіть вже знаю, який.
Я знаю.
<laughs> І Артем знає, і сценарій був, ми викладали його на двері на конкурс сценаристів, і цей сценарій також зайняв там особливе місце, з відзнакою місце, і сценарій для мене пише Тетяна Іващук, можливо, ви її знаєте, а ні, то будете знати.
Тобто теж такий молодий сценарист, я так розумію, так, початківець.
О, да. Він працює у вас на каналі.
Це дуже приємно.
<laughs> Режисером.
Я думаю, це на користь нашому каналу.
Це на користь, да.
От, зрозуміло, от в мене таке питання от, дуже цікаво. Чому зараз режисери от, мало цікавляться от, історичною тематикою, тематикою патріотизму?
Чому?
Ну, принаймні на фестивалі «Двері», ну, ті фільми, які подавалися, ну, цього не було відчутно.
Не так мало.
Просто ви більше спілкуєтеся в цьому колі, можливо, ви знаєте.
Ну, патріотичне кіно. Це ж не... Ну, кіномистецтво в той час, я думаю, що той час, коли кіномистецтво було таким суто засобом пропаганди тільки, так, ну цим держава займається, скажімо, і повинна цим займатися держава, власне.
Чи це просто...
Вона повинна виділяти гроші, як це робиться в країнах сусідніх, от, коли виділяються гроші на патріотичні фільми, на спосіб впливу на людей, щоб вони займалися тими чи іншими професіями, вчилися на тих чи інших спеціалістів, ось, власне. І для цього необхідні величезні гроші. Тобто, насправді, ти можеш взяти патріотичну ідею, але тими засобами, які в аматорів існують, ти її знімеш так, що <laughs> стане соромно за цю ідею, скажімо так. Тобто це все повинно відбуватись на досить, ну, високому рівні усе, так? І з доброю, гарною підтримкою, і спеціалістами, і професіоналами, і так далі. От. Аматор, насправді, якщо ми говоримо про аматорське кіно, він займається, власне, ну, речами, які йому болять і які він може насправді реалізувати. От. Має засоби для того, щоб їх реалізувати. Кожен, звичайно, хотів би от, добра, щастя, здоров'я там, і Україні, і всім українцям. От. Але насправді зняти фільм якісний, по-перше, можливо, не вистачає засобів, по-друге, ще, можливо, не вистачає внутрішніх можливостей. Тобто до цього потрібно дорости. От, напевно. Хоча, можливо, існують прості і геніальні ідеї, на жаль, вони мені особисто в голову не приходили, як це можна зробити.
Та історичний якийсь фільм зняти, це треба оцінку проводити. Ми як спілкувалися на круглому столі після дверей, там дискусії такі були на рахунок фільму, знятого після цього фестивалю «Двері» про Рівненщину, про бій у Берестечку. От, і там були такі баталії за столом уже, там, що це так, а це не так. Ну, і це має бути дослідження, це, щоб знімати такий фільм, це треба бути або істориком, або шукати історика, або шукати таких зацікавлених людей. Потім декорації треба, костюми треба, і це все, ну, звичайно, можна і придумати історію там, де менше цих декорацій, костюмів, але все одно таке не підійде, такий костюмчик.
Ні, історична реконструкція, тобто ви самі розумієте, навіть у нас, припустимо, тобто навіть якщо в театрі щось ставиться, для нього ж шиються костюми, а якщо це якийсь серйозний фільм, то це і декорація, і все воно повинно... Глядач дивиться кіно, в нього не повинно виникати запитання, стояти перед глядачем, чи там щось там не те, чи не той час, і там далі. І тоді головна ідея до глядача не дійде. Потрібна бути чітка історична відповідність, тільки в такому разі, відповідно, буде і вплив, і режисер, чи там автори фільму скажуть те, що вони хочуть, і донесуть до глядача.
Зрозуміло. Оскільки, хлопці, ви обоє режисери, і, в принципі, от результат тої вашої роботи є певна річ, яка спрямована от на глядачів. У мене питання, що, на вашу думку, тоді от є визнанням для режисера?
Кількість переглядів на Ютубі. <laughs> Як мінімум.
Ні, ну, для цього не обов'язково бути режисером. <laughs>
Ну, да. Ну да. Ай.
Ні, ну насправді, якщо ми говоримо про кіно, власне, от, то це, напевно, кількість людей, які прийшли в кінотеатри. От, тобто от, та кількість людей, вона, власне, і є головним мірилом, скажімо, успішності чи твого фільму. Хоча, з іншого боку, є, напевно, і багато фільмів, які там чи не виходили в прокат, чи виходили в прокат в обмеженій кількості, скажімо так, копій, от, але вони є досить гарними і добрими. Ну і, звичайно, це оцінка самих, власне, критиків, фахових людей, які все життя займаються цією справою, працюють в цій індустрії. От, і, звичайно, їхня думка на певному етапі ще, напевно, доки не настало визнання, є досить важливою для режисера.
А що для вас особисто от важливіше, наприклад, зняти фільм для от широкої аудиторії, наприклад, тому що багато людей от його подивляться, зрозуміють, все-таки якийсь такий фільм з якимось сюжетом, от з якоюсь такою лінією, можливо, що це зрозуміє тільки вузьке коло людей, відтак тільки, ну, мало хто зможе подивитися і зрозуміти те, що хотів подати режисер. Чисто думка Петра і Артема.
Це питання до кожного режисера особисто, як і навіть до кожного фільму, який задумаємо фільм. Ну, якщо для вузького круга людей, то зрозуміло краще, коли він сприймається цим кругом хорошо, а всі інші тоді не так важливі. Або от якийсь попсовий, вибачте, фільм, тоді, звичайно, забиті кінотеатри і не важно, хто прийшов. Це дивлячись, який фільм.
Особливо, якщо там знімається хтось із відомих, скажімо, то. От. Ну, насправді так воно і є. Тобто питання в тому, що насправді кіно, воно, якщо ми розглядаємо кіно як бізнес, так, воно завжди все прораховується, для якої цільової аудиторії той чи інший фільм знімається, чи зможе він відбити ті гроші, які на нього потрачені, там, і так далі. Тобто це цільова аудиторія, взагалі, якщо брати кіно, бізнес, власне, от, то це цільова аудиторія 25-45 років, от, це основна, ні, 22, вибачте, 22-45 років, це основна Аудиторія людей, ті, які ходять в кінотеатри, власне. От для них розраховуються, там, вибираються герої і так далі. Кажу, але це вже ми говоримо про професійне кіно. От, якщо ми говоримо про аматорське, про авторське, я навіть мені аматорське слово, чесно кажучи, не дуже подобається. Кіно авторське, тобто кіно, яким автор є, і він, чи команда авторів, от, і вона щось хоче сказати. От, аматори це, а тим більше аматори це люди, які просто, ну, реалізують себе, хочуть спробувати, реалізувати, вийде, не вийде. От. Для мене особисто, я думаю, для Петра, це вже не справа, це не питання вже вибору насправді. Тобто ми вже хочемо, ми знаємо, ми 100% впевнені, що ми хочемо в цій галузі реалізуватися і рости, і розвиватися, і ставити перед собою якомога вище завдання, от, виконувати їх і от рухатись далі.
Але питання, кому показувати загальній аудиторії чи якомусь вузькому кругу, я це подумав, певно, що дивлячись, в який момент життя режисера, він от росте, в один момент він хоче всім щось показати, в інший момент він вже хоче тільки комусь показати, потім він це може перерости, там, ну, це так, ріст такий, певно, що є.
Хлопці, у нас лишається буквально хвилинка часу до завершення нашого ефіру, а хотілося б почути, над чим будете працювати зараз найближчим часом. Плани на буквально місяць, півроку, рік у вашій режисерській діяльності.
Ну, у мене все просто, там Журавель пообіцяв при всіх, що ми разом будемо знімати фільм. Журавель Юра, лідер гурту От Вінта, от, що ми будемо разом знімати кліп. От, тобто, то я сподіваюся, що найближчим часом ми все-таки зберемося і цим займемося. От. А власне є вже навіть в мене є ідеї, є класний сценарій, мені він здається, ну, найкрутішим і найскладнішим водночас навіть з того, за що я коли-небудь брався. І я сподіваюся це подолати теж за найближчим часом, скажімо.
Петро, а в тебе які плани?
Співпрацювати з Артемом, <laughs> а далі побачимо.
Ну, взаємно.
В принципі, є що знімати, навіть крім фільмів.
Взаємно.
Є реклама, є багато кліпи, реклами.
Кліп Юрія Журавля там, припустимо.
Хватає роботи.
Тобто, а будуть якісь роботи, які, можливо, будуть виставлені на фестивалі кіно, які будуть відбуватися не тільки в Рівному, можливо, в Україні навіть?
Коротка відповідь – будуть, щоб час не тратити.
Добре, дякую вам дуже за розмову. На жаль, наш час добігає кінця. Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостями програми «Громадська приймальня» були режисери, учасники молодіжного фестивалю аматорського, як сказав Артем, авторського кіно «Двері», який проходив у Рівному, стартував другий сезон.
Навзаєм.
Отож, Артем Вишневський і Петро Буткевич, дякую ще раз. Всього найкращого вам.
Спасибо вам.
До побачення.
До побачення.